А у нас на огляді, друзі, один з не менш відомих танків «Білий дракон», ну, а точніше ка пе зе, чи як правильно він називається, ану, напишіть. Просто один без три де стиля, а ось цей з три де стилем. Чим цей танк відрізняється від усіх остальних, друзі? Тим, що в нього ось на такому обладнанні, як в мене, це вентиль, досил та оптика, ну оптика. І, звісно, що на настанові в мене стоїть е, раціональна боєукладка, в нього ка де всього лише три і сім секунди. На боновому, мені здається, буде три і п'ять. три і п'ять секунди він кожен раз вистрілює. Дуже ДПМний танчик і, е, якщо я не помиляюсь, там три двісті середня шкода на хвилину. Да, три двісті сорок сім. Це один з самих ДПМних танків, друзі. Багато хто його недооцінює, но на ньому я скатав маленьку кількість боїв і тепер зрозумів, як його використовувати. Мені подобається контрити ел те, які заїжджають на гору на основні позиції. Я просто цим танчиком їх забираю в нуліну із-за того, що в нього хеш-фугаси. Дуже комфортна в нього гармата, особливо на фугасах, коли ви бачите десь гриля, до прикладу, чи там скорпіона, м'які танки. Всі інші, звичайно, потрібно, він голдозависимий, то що на основному снаряді в нього пробиття таке собі. Зараз ми подивимося, не особо хороше, да? двісті п'ять, це досить мало. І середня шкода двісті, це теж мало. Але потрібно враховувати, що середня шкода ви вистрілюєте кожних три і сім секунди. І якщо поставити бонове обладнання, буде три з половиною, я думаю. Де пе ем просто лютейший. Він дуже швидкий, має хороший огляд з оптикою. Зараз я вам скажу огляд який. У нього спостереження п'ятсот одинадцять, це звичайного танка без бонової оптики, а з трофейної. Тому ніколи не недооцінюйте ось цей танчик. Ви ще його просто не розпробували. А якщо ви його десь знайдете на якомусь аукціоні, як завжди я говорю, на халяву, обов'язково, не думаючи, беріть. Просто його потрібно реалізовувати. Реалізовується він дуже класно на легких танках. Контрити можна усі позиції, всі заїзди. Ну, не, не на усіх картах. Тобто, враження від мене, в мене від нього приємні, він не, не схожий на усі танки, які є в нас в грі. Закрутити може любе Т Т і, напевно, що любе С Т, із-за того, що він швидкий. Ну, а свої враження ви можете написати в коментарях. По обладнанню в мене вентиль, звичайно, що трофейний, трофейний досилач і оптика. Замість оптики на деяких картах, щоб першим заїжджати, можна поставити турбінку. Хоча в нього рухливість досить приємна, шістдесят п'ять кілометрів в час. Як поставити турбінку, буде сімдесят, тому ви любе ел те законтрите на заїзді на якусь горку. Ви будете займати ключові позиції на цьому танку. На цьому танку не потрібно грати десь здалека в П Т, на ньому потрібно займати ключові позиції. Свої думки в коментарях обов'язково перечитаю.